Привіт! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, поговоримо про військовий геній Зеленського. Бо нам дійсно в Офісі президента творять з нього військового генія. Так? Тобто всі перемоги пов'язані з Зеленським, а якщо щось іде не так, то винуватий, звичайно, не Зеленський, а хтось. Ну, от ми дивимося буквально два останніх дні. Всі якби сприймають погано те, що у нас в Покровську. Всі кажуть, що от-от Покровськ впаде. Виходять статті, військові експерти кажуть, що там вже між клішнями південною і північною 9-11 кілометрів, не більше. Бригади наші, які в самому Покровську, в Мирнограді, вже фактично в оточенні. І ми розуміємо, що ну, навіть мені от друг повернувся звідти в госпіталь, і він каже, що росіяни над оцим 9-кілометровим проміжком мають тотальний контроль та кілзона і дронове оточення, і це, очевидно, уже для всіх. Для всіх. Єдине, що єдиний марафон нам, типа, каже, все хорошо, прекрасна маркіза. Так все ж таки, кому вірити? Ми розуміємо, що найвеличніший, найпотужніший, найнезламніший лідер сучасності не може взяти на себе відповідальність за те, щоб, якщо все погано з цього котла, який намічається, вивести війська. Ми знаємо, що вже Путін запрошує іноземних журналістів, що дивіться, дивіться, уже тут уже ж все оточено, і вже там скоро будемо брати в полон. Трамп, спасай, там, хай виводять війська з Донбасу, ми там готові, там у нас є, ми ж мирні люди. От, понятно, що Путіну теж докладують неправду, йому розказують те, чого насправді немає. І це проблема сучасного світу. Да? Трампу брешуть підлеглі, підлещують, підлизують, Путіну брешуть, Сі Цзіньпіну брешуть. Ну і наш, хоча наш лідер, він, звісно, найвеличніший, але не такий значимий, як ті лідери геополітично, не такий він сильний, але йому теж брешуть. І це, скажімо, там колись назвуть епоху, там перша чверть там 21-го сторіччя, епоха тотальної брехні, коли при владі нарциси, всім нарцисами управлять легко через брехню. Просто брехать, просто розказувати те, що вони хочуть почути. Ну от дивимося, щоб я не був голослівний.
Тобто факти, вони самі по собі, а їх інтерпретація сама по собі. І побудова оцієї нереальної картинки світу, тобто картинка є, вона реальна, але наша карта світу будується за допомогою Офісу президента неправильно. Тобто нам дають неправильні уявлення про те, що відбувається. Ну от. Ситуація в Покровську дуже страшна, дуже страшна. Наші тримаються там, скажімо так, з останніх сил. Чому? Тому що ще минулого року, звісно, потужно і незламно там саджали квіти, да, тендера, ну хай ці тендера там відбулися на початку 24-го року, але ще там <laughs> умовно вже ворог підходив до Покровська, вже ж рік ми тримаємо Покровськ, але в травні місяці там сажали квіти, і був тендер такий. Ну, всі посміялися, але тепер уже ж не смішно, да? От, потім, що потрібно сказати, що були ці заячі уша на Добропілля, там, та, ворог зробив прорив, там, якщо чесно, то вони намагались вийти на Добропілля, а з півночі фактично там від Святих Гір вдарити на південь і таким чином якби всю агломерацію Слов'янсько-Краматорську взяти в оточення. Понятно, що цей удар на Добропілля не вийшов, його відрізали, але що ми бачили? Потужний Зеленський казав, ми відбили, ми все. Щоб що? Щоб у нас створилося враження, що це перемога, це Зеленський. Де Зеленський, там перемога, так і знайте. А в цей час ворог зайшов в Покровськ, і нам за шумом Добропілля ми визволили 18 сел, ну, спочатку втратили, а потім визволили, да? Але ж це ж перемога. От, і все якби добре, там потужний Зеленський, він переможець, він геній, він там Наполеон відпочиває. А в цей час ворог зайшов в Покровськ, в південну частину. І що робить Офіс президента? Для того, щоб ви можливу втрату Покровська не пов'язали з Зеленським, тому що Зеленський тільки там, де перемога. І от ми побачили вчора заяву. Зеленський відправив в Покровськ Буданова, Малюка, Сирського. Сирський провів нараду, і нам уже сьогодні на ранок повідомили, що Покровськ тримається там, типа. Ну добре, якщо Покровськ тримається, хто переміг? Ну, Сирський і Зеленський. Але відправили ГУР. Я не знаю, навіщо це було казати там, типа, але ж ну, тепер це секрет Полішинеля, і я можу навіть розказати, що там в Покровську, що вийшло. А в Покровську вийшло, що там десант ГУР висадився. Росіяни вже доповіли, що вони цей десант знищили. Наші сказали, що там, типа, блін, путіністи брешуть. Ну, і я вірю, що брешуть. От, і що наш десант, тобто сам Буданов, Малюк, Сирський, всі сили кинуті. І якщо ми не втримаємо Покровськ, невже ж винуватий Зеленський? Ні. Тобто можна буде сказати, ну дивіться, ви ж бачите, все, що могли, зробили. От і був же ж і Малюк, да, там, типа, тобто Зеленський там, де перемога. А там, де ми здаємо позиції, ну не справились хто, і Сирський там. І ми бачимо на фоточки з Сирським опубліковано кругом, кругом, кругом розіслано. Сирський з командирами корпусів, штабами корпусів, хоча не всі командири бригад запрошені, кругом були послані представники з Генерального штабу, вони не запрошені на ту нараду, щоб доповісти, що от якщо з Генштаба якийсь представник поїхав в бригаду, він там типа виявив, яка обстановка, і мусить що зробити? Доповісти там, типа, що товариш головнокомандувач Сирському, що отак, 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 не зря ж я був в командировці, не зря ж мені бойові заплатять, да, що я там був, ну хай не на нулі, але там напередку. От, і щоб сказати, що ага, там те, що вони розказують, те, що мені розказують, Зеленському не розказують, а мені розказують, що оце кілзона, що фактично дронове оточення. А Сирський каже, ні, немає ніякого дронового оточення. Мені розказує командир взвода, який логістикою займається, який доставляє. І він каже, що ідуть наші по 15, по 20 кілометрів пішки або дронами, тому що машиною в Покровськ і в Мирноград проїхати не можна. Її, блін, 20 дронів нависнуть, її взіб'ють. І от мені командир взвода розказує одну правду, а Сирський нам другу, а Зеленський нам третю. А Зеленський каже, я відправив всіх, якщо ж вони не справляться, то я ж, звісно, геніальний і віддав геніальний наказ, відправив всіх, ну, ви ж розумієте, отаке. От, тобто я хочу, щоб констатувати факт, що Зеленський, в тому числі у військах, створив систему, де потрібно брехати, де комбат бреше комбрігу, і Сирський каже, ну-ну, брехать, я всіх накажу, хто бреше. Там типа, ну-ну-ну. Значить, якщо Сирський цю проблему вже на гора висунув, і ми знаємо цю проблему, а ми знаємо ще від взводних, Цю проблему. Тобто я знаю з найнижчого, у мене, слава Богу, жодного генерала знайомого нема. От, а починаючи з полковників, але найбільше на рівні лейтенантів, командирів взводів, рот, сержантів. І от від них я знаю правду, яку Зеленському не розкажуть. То, що Зеленському доповідають, все хорошо, прекрасна маркіза. Сирському так доповідають комбати, комбригам брешуть. Чому? Тому що якщо у нас склалася ситуація в військах, що коли ти втратив позиції, тобі ж і скажуть, ну, комбату скажуть, ну йди відбивай, відправляй штаб, сам іди, ротних відправляй. Да, що вони там на ротному опорному пункті? Іди і відбивай позиції. Так а чим? Нічим. Так нікого це не колише. І от ця система створена, і тому вимушено комбати розказують не те, що є. Іде там двоє бійців тримають пів кілометра фронта, і про таке ж мені розказують. Двоє бійців на 500 метрів фронта. Двоє! Двоє гадство! Але вважається, що ми там крепко стоїмо на позиціях. Та тільки посуне ворог, ну, їм же ж хана, вони ж знають, що вони смертники. Але у Зеленського написано, що тут твердо ми стоїмо. Блін. І це Зеленський відповідальний за створення системи, де нагору брешуть. Будемо відверті, брешуть в усіх арміях світу. Найбільше брешуть в Росії. Але ж ми відрізняємося від них тим, що ми не русські. Ми ж не русські, ми ж не можемо таким чином вести війну, де комбат свідомо обманює. Чому? Тому що скажуть, іди сам і виправляй ситуацію. Так допоможіть, а нічим тобі допомогти. Все, шуруй. І є тільки кілька полків улюбленців Сирського, які там тушать оці пожежі, да, там під тим же ж самим Добропіллям. От, так що, що я хочу сказати, якщо станеться непоправне і нам доведеться піти, а якщо, ну, щоб не сталося таке, як в Суджі, тому що що сталося в Суджі, коли дуже пізно прийняли рішення на вихід. Чому? Тому що найвеличнішому лідеру сучасності було прикольно розказувати Макрону, Стармеру і Трампу, що ми тримаємо райцентр російський. І за його політичні забаганки ми виходили занадто пізно і втратили бійців. Втратили кращих із кращих, тобто кількість жертв, і кількість вдов, і кількість посиротілих матерів і дітей Із-за примх Зеленського була більша, ніж мала бути. Будемо відверті, на війні гинуть люди, да? Але там, де загинуло, мало загинуть, наприклад, якби нормальний вихід був там 100-200 людей, загинуло 500. Хто винуватий? Ні, не Зеленський. Ні, ви не подумайте, він найпотужніший. От коли Суджу захоплювали, це був геній Зеленського. Коли відходили, винуватий Сирський, винуватий ще хтось. І зараз, якщо здадуть Покровськ, хто буде винуватий? Будь-хто, але не Зеленський, тому що ж він відправив туди, дивіться, і Малюк, і Буданов, Сирський, всі там, всі там не змогли. Ну, що ж тоді? Не шмогла я, не шмогла. Я сподіваюся, що якщо жареним запахне, не тільки для того, щоб політику Зеленському було зручно розказувати Трампу, що ми потужно і незламно тримаємося, а щоб в процесі прийняття рішень ми думали про наших хлопців, щоб їх загинуло менше. І якщо треба виходить, треба виходить, значить. Щоб не хотілося нашому найпотужнішому лідеру. А найпотужніший лідер створив систему брехні, тотальної брехні. І за це, я думаю, що він понесе відповідальність не тільки політично, не тільки перед істориками, які будуть казати, що Україна вистояла, парадокс, будуть історики через 1000 років казати, що незважаючи на всі потуги Зеленського і його офісу, Україна вистояла. Це феномен. Як може бути, коли влада зрадлива, брехлива, корумпована, а Україна вистояла? І це ми з вами, українці, це ми вистояли, незважаючи на них. Прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, вподобайкайте, коментуйте, підтримуйте канал через спонсорство. Там під описом відео є номери карток. Допомагайте цьому каналу. І знаємо, що ми все-таки переможемо, що б не робив Зеленський. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій. Но пасаран.